Ну що, друзі, як вам такий варіант сходів? Повністю на дерев'яних косурах. Зразу зроблений четверть під фасади. Вчепимо ще тут фасади, також і тут будуть фасади. Тут вагонка і дві площадки, щоб не поворотні сходинки, а дві площадки. Тоді набагато зручніше підніматись. Можна щось і занести, місця достатньо. І дуже багато місця внизу в шкафчику получається. Дуб зрощуваний.